Для вас сміття, для волонтерів сировина. Студенти нашого університету за ініціативи студентів юридичного інституту та факультету математики об'єдналися для виготовлення та передачі захисникам окопних свічок. Вони також збирають затискачі від пакування хліба і монети номіналом десять та двадцять п'ять копійок.
Люди приносять. По кришечках, напевно, рухається все найкраще, того що кришечки ми збираємо вже е, триваліший період з минулого року ще, і того там носять більше. А по затискачах і монетках то трошки гірша ситуація, може того, що люди менше знають і того, але все одно приносять, все одно є.
Ангеліна розповідає, що те, чого вони найбільше потребують, це волонтери.
Найбільше потрібно рук, того що гроші – це вже півбіди, якщо що, десь там скинемося вже ми, але ну краще закрити, звичайно, всім разом. Але е, руки потрібні завжди, того що один робить розпалювачі, другий е, роздовбує парафін на дрібні кусочки, третій плавить той парафін, четвертий скручує банки, п'ятий здирає з банок е, етикетки, е, шостий знімає відео, щоб це поширити в соцмережах і залучити ще людей. Так що дуже-дуже-дуже треба.
Панчук Анастасія розповідає, що мешкає у гуртожитку номер п'ять, тож регулярно долучається до виготовлення парафінових свічок для наших захисників.
Вирізання, заливання, все, що можна з цим зв'язано, тобто в повній мірі підтримка цього процесу і, звісно, ще фото, відео, сторіси, якісь пости.
Продукти для переробки можна залишити в триста четвертій аудиторії Центрального корпусу Прикарпатського національного університету, а також у гуртожитку номер п'ять та гуманітарному корпусі Прикарпатського університету. До ініціативи активно долучаються не тільки студенти, але й викладачі університету.
Сьогодні, якщо ти не на фронті, якщо ти в тилу, то ти повинен робити щось для фронту. Кожен з нас. Немає маленьких справ, кожна маленька справа – це є дуже важливо і разом наближає нашу допомогу. Я особисто від себе роблю все, що можу. Поки чоловік на війні, я збираю їм допомогу, потрібні речі, які для них, долучаюся на заклики десь допомогти, от так як сьогодні нашим студентам. І закликаю всіх, щоб по можливості долучатися і до таких студентських ініціатив, і до тих, де ви чуєте, допомагайте завжди, тому що нашим захисникам постійно потрібна наша допомога.
У центрі дистанційного навчання Іван Івасюк розповів нам про те, які найкращі бляшанки підходять для виготовлення окопних свічок.
Ну, сьогодні з приводу банок. От, наприклад, такі банки, вони дуже зручні, щоб виготовляти е, окопні свічки. Зараз є досить великий попит на них, бо ще холодно. Е, такого розміру банка це, в принципі, максимальна, яка підходить. Добрі також отакі невисокі. Е, якщо йдуть наші військові десь у розвідку, або де немає можливості взяти собі великі е, речі, ну, якісь засоби для опалювання, то ця маленька в кишеню положили, і воно досить їм добре.
Наразі триває збір для закупівлі парафіну для окопних свічок. Донатьте і ви!
Христина Гаманюк для студентського телебачення.